До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Щирі вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо працювати для вас на інформаційному фронті. На Золочівщині обстежили майже півсотні укриттів навчальних закладів Золочівського району. За стандартами доступ до укриттів має бути вільним. Усередині повинна бути справна система вентиляції, водопостачання, освітлення. Також укриття повинні містити первинні засоби пожежогасіння. Підсумок: сто сорок сім закладів освіти району забезпечені власними чи поряд розташованими захисними спорудами цивільного захисту, спорудами подвійного призначення та найпростішими укриттями, на яких тривають роботи з облаштування та матеріально-технічного забезпечення. Крім цього, для педагогічних працівників організують інструктажі та навчання з питань безпеки та координації дій під час повітряної тривоги. У Бродах пасічники організували медову ярмарку. Традиційно на цьому заході побувала і наша знімальна група. Найкращі пасічники Бродівщини зібралися у центральному парку міста Броди, аби презентувати і продати медову продукцію. На столах було достатньо різноманітних видів меду та інших солодких виробів. Продавалися також і свічі. Вже за доброю традицією, щорічно на свято Спаса бджолярі збираються на ярмарці.
Для того, щоб був мед, треба з пасікою переїжджати і, ну, перевозити пасіку для е, збору меду. Бо якщо буде стояти на місці, то не дуже буде великий мед. Але дякувати Богу, що того року е, Господь нас нагородив тим, що не треба було нікуди вести пасіки. До сих пор ще взяток є, і люди качають мед, і дуже гарний взяток. По два-три рази того року качали мед. От, так що Господь нас не обідив.
Цьогоріч у нас до, доресі досить непоганий получився, медонос дуже гарний. Ось, тільки, ну і свято сьогодні гарне. Ну, сьогодні в нас є дуже великий вибір меду. Це є соти, це є забрус, це є гречка, це є майовий, ну, весняний, це є липа. Ну, липа з акацію, акацію важко витягнути віддільно. Також є невеликий вибір наливочок всяких, медовухи, спотикач.
Дехто із пасічників вже роками збирається на ярмарці цілою родиною, яка теж докладається до цього медового бізнесу. Громадська організація «Спілка пасічників» у Бродівському районі також, як і кожного року, долучилася до ярмарки. Тут, окрім меду різних сортів, для усіх бажаючих були в доступі і настоянки та медовухи.
Бджолярством займаюся з- ще з дитинства, люблю ту справу, люблю бджіл, люблю Україну.
В зв'язку з нею, як от з нашими, з нашою обстановкою життя і війною, от, то люди не мають грошей і мусять, ми мусимо нижчі ціни. Хоча олігархи зараз будуть піднімали ціни на хліб, на все.
Тут зібралися пасічники з усієї Бродівської територіальної громади, які займаються бджільництвом понад тридцять років і більше. Тут на ярмарці усім було весело, адже, як стверджують усі пасічники, медовий врожай цьогоріч був щедрим.
Я вітаю всіх пасічників, особливо голову спілки пасічників, замісника, голова спілки у нас зараз Маркіян Стеблій, замісник Карук Анатолій Васильович, він був колись голова, вони помінялися, бо ну, обстановка, може, заставила. Я їм дуже вдячний, бо вони якого поставили спілку пасічників на місце. Так само хочу подякувати молодому Ігору Трояну, він замісник теж. Але я б їм казав Маркіяну, ще би зо два-три молодих хлопці, тому що нам вже сімдесят минуло. Як кажуть, ми вже такі, знаєте, люди якогось возрасту. От, а треба молодих хлопців, щоб та організація стримувалася, щоб вона була і щоб розвивалася. Як буде великий розвиток бджільництва, то й буде мед дешевий.
Чого тільки на ярмарці не було – і мед, і фрукти, і настоянки. Дуже приємно спостерігати за тим, як розвивається бджільництво у нашому районі. Усіх від телеканалу «Броди online» ми вітаємо із цим святом, а пасічникам дякуємо за їх роботу. Нехай ваше життя буде солодке, ніби мед. Сергій Нікішин, Василина Куть, Андрій Ковальчук, телеканал «Броди online». До уваги громадян, жителів Радивилівської міської територіальної громади із статусом внутрішньо переміщених осіб наступна інформація. Всіх, хто ще не отримав вище зазначену продукцію, просимо звертатися у міський будинок культури, гуманітарний хаб підтримки вимушених переселенців. Волонтерський центр проводитиме видачу щоденно з дев'ятої до сімнадцятої години, окрім вихідних. Важливо при отриманні продовольчої допомоги мати довідку ве пе о. У Бродах організували благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Більше інформації про його проведення у наступному відеосюжеті.
Без кінця і без краю, що світило сонце у наші віконця, дай дітей вродливих та батьків щасливих, віку дай сто років, здоров'я і року.
Цьогоріч святкову концертну програму організували у Центральному парку нашого міста. За сприяння Бродівської міської ради вдалося створити справжнє святкове дійство. Перед тим силами комунального підприємства «Броди» облаштували сцену, яка стала майданчиком для проведення концерту. Ведучою заходу була незмінна Юлія Желех.
Також дуже багато подій, що відбуваються зараз, є важливими для нашої з вами історії. Але в жодному разі ніколи не потрібно забувати, хто зараз своїм життям захищає нашу рідну землю та також наш з вами спокій. Бо саме завдяки героїчності наших воїнів та усіх захисників України ми маємо з вами зараз цю можливість бути тут. Вони залізним щитом захищають наш з вами спокій, а кращі із них віддали життя за вільну і незалежну Україну.
На початку заходу вшанували хвилиною мовчання усіх загиблих в російсько-українській війні. Стартував концерт із виступу зразкового культурно-просвітницького колективу «Забавлянка» під керівництвом Марії Ковалів.
Дай нам урожаю без кінця і без краю, щоб світило сонце у наші віконця, дай дітей уродливих та батьків щасливих, віку дай сто років здоров'я ні уроку.
Подарував чарівні виконання пісень і народний аматорський ансамбль народної пісні «Криниченька» спільно із гуртом «Гоп зі смиком».
Україну прославляє ту співочу мову і козацьку славу, та й щасливу долю. Україну прославляє ту співочу мову і козацьку славу, та й щасливу долю. Нас не побороти, бо ми є ще сила, це твої синочки, Україно мила, Україну прославляє ту співочу мову І козацьку славу, та й щасливу долю. Україну прославляє ту співочу мову і козацьку славу, та й щасливу долю.
Ох, і зарядили позитивом виконавці із ансамблю «Криниченька», як завжди на висоті, виконавши не одну музичну композицію.
Наша слава козацька не на папері писана, лісами, гаями, байраками вона заколисана. Наша слава козацька не на папері писана, лісами, гаями, байраками вона заколисана.
Також цей захід мав благодійну мету – зібрати кошти на потреби Збройних сил України. Підняли настрій і дітки із зразкового хореографічного колективу «Джерельце» під орудою Ольги Гром'як.
Does he wash up? Never wash up. Does he clean up? No, he never cleans up. Does he brush up? Never brushed up. He does nothing. The boy does nothing. Wash up? Never wash up. Does he clean up? No, he never cleans up. Does he brush up? Never brushed up. He does nothing. The boy does nothing.
Тут, окрім танців, звісно, звучали музичні виконання від народного аматорського ансамблю «Діброва». Виступали солісти ансамблю «Січовик», які виконали патріотичні пісні, адже який може бути концерт без української музичної композиції?
І знову на сцені виступили неперевершені учасники ансамблю «Криниченька». Українська народна пісня знову заполонила сцену та серця глядачів.
Коли ти берегом ідеш, то не ламай калину. Коли ти в армію йдеш, то не кохай дівчину. Ой, пам'ятаю я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, пам'ятаю я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Їхав хлопець до війська, дівчина присягала.
Задав чудового настрою і народний аматорський ансамбль народної музики «Гоп зі смиком» під опікою художнього керівника Сергія Мілютенка. Також заполонили гарними танцями зразковий хореографічний колектив «Джерельце» під керівництвом Ольги Гром'як. У концерті взяли участь представники відділення кобзарського мистецтва Бродівської школи естетичного виховання та вокальна майстерня «Квінта».
Повну версію концерту дивіться у нашій рубриці «Без коментарів». Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, Василина Куть, Олена та Андрій Ковальчуки, телеканал «Броди online». Напередодні свята Преображення Господнього за доброю українською традицією у Народному домі бібліотека села Підгірці відбувся майстер-клас по виготовленню букетів, а працівник ен пе пе «Північне Поділля» Тишко Тетяна розповіла історію свята з традиціями та прикметами. Діти з великим задоволенням виготовляли букети із пахучих трав та квітів для освячення у храмі. Усі отримали багато-багато позитивних емоцій. У Бродах триває стерилізація тварин. Більше інформації у наступному інтерв'ю.
Розкажіть, скільки часу триває стерилізація?
Ну, стерилізація у нас триває вже давно, але так інтенсивно ми почали стерилізувати з червня місяця. І сьогодні у нас така ювілейна двохсота стерилізація. До кінця року плануємо простерилізувати п'ятсот тварин.
Наскільки шкодить самовигул?
Ой, за це навіть <laughs> немає мови про що говорити. Звісно, що самовигул дуже шкідливий. По-перше, тварини, які бігають по самовигулу, вони наражаються на небезпеку, що їх в будь-який час може та же машина збити. І у нас дуже багато таких пацієнтів були з переломами, і вкрай важко їх потім поставити на ноги, і це дуже-дуже дорого. І зазвичай господарі таких тварин просто зрікаються. Друге, самовигул – це неконтрольоване, знову ж таки, розмноження тварин, які начебто і домашні, але в той же час вони стають безпритульними. Бо, відповідно, де б вони народилися вдома, внаслідок самовигулу чи на вулиці, вони все рівно будуть опинятися у притулку.
Скільки часу ще буде тривати сама стерилізація?
Ну, ми плануємо стерилізацію робити до тих пір, доки у нас не побореться безпритульність. Скільки буде безпритульних тварин, стільки ми будемо стерилізувати. Як тільки всі тварини будуть домашніми, всі тварини будуть під контролем і не буде неконтрольованого розмноження, тоді ми зможемо зупинитися. Я не знаю, можливо, років п'ять, можливо, десять на це нам буде потрібно часу. З такою кількістю, що тварин зараз є, і з такою інтенсивністю, що люди не дуже хочуть. Є багато людей, що просто відмовляються через релігійні погляди. Хоча вони не розуміють, що тим самим вони роблять тварини дні тільки гірше. Я розумію, можна не стерилізувати тваринку тоді, коли вона все йде природній процес, і їхній, як кажуть, їхніх діток має, є можливість, є куди прилаштувати. Але не так, що от ви нас заберіть кошеняток, але ми кицьку стерилізувати не хочемо. Через два місяці ми вам знову кошеняток принесемо. Але ж ті кошенятка теж будуть давати потомство. І нам в притулку просто потім дуже важко, бо кожна тварина – це є дорого. Кожне кошенятко, яке потрапляє до притулку, йому треба витратити на нього дуже велику суму коштів. Це не є дешево. Це потрібна і вакцинація, це має бути проглистовка, це має бути обробка від блохів, і тваринку треба годувати, тваринку в майбутньому треба простерилізувати. І люди не розуміють, вони думають, що принесли в притулок все. А притулок це ж також не є безмежний. Враховуючи те, що кількість, скільки безпритульних тварин і домашніх тварин є в нашій, в нашій окрузі, тільки в Бродівській територіальній громаді, де є п'ятдесят два села Броди, а ще плюс сусідні громади, які до нас дотичні і постійно телефонують, що у них така ж проблема є. І якщо кожна людина не буде стерилізувати своїх домашніх улюбленців, а здавати до притулку, то просто притулок має бути не знати яких величезних масштабів. Якщо в одному селі, до прикладу, є ну, приблизно триста хатів, і в кожній хаті є три тваринки, це, допустимо, там два котика і одна собачка, хоча це дуже мінімум. Зазвичай ми знаємо, що в людей є з п'ять котів і зо дві-три собаки. І одна тваринка дасть тільки потомство, а з триста приватних будинків, то вже буде триста, <clears throat> я кажу, з триста ми будемо мати, ну, одна кішка може дати, наприклад, чотири-п'ять кошенят. А якщо з таких будинків буде триста, то як, яка кількість нас має бути, щоб ми змогли прийняти? Тому ми людям поставили такі умови. Якщо люди хочуть здати тварин у притулок, кошенят, цуценят, ми розуміємо, як ми не візьмемо, вони їх десь викинуть, ми все рівно будемо їх збирати по лісах, і вони зазвичай опиняться у притулку. Ну, ми ставимо людям такі умови. Хочете, ми приймемо у вас тварин, але при умові, що ви зразу стерилізуєте у нас їхню маму.
Можете закликати людей, щоб стерилізувати котиків.
Так, звичайно, я закликаю людей, щоб тим не нехтували. Раніше ми вважали, що дев'яносто відсотків тварин, які на вулицях опиняються, це є домашні, і тільки десять відсотків, яких ми збираємо, це є безпритульні. Зараз ми побачили статистику зовсім інакшу. Ми з вулиць забираємо один єдиний процент. Оті, що тваринки, які народилися на вулиці, це один єдиний процент, їх одиниці. Всі решта тваринки, які потрапляють у притулок, це тваринки, які стали непотрібними людям. На жаль, зараз багато потрапляє не тільки малечі, але й вже й дорослих тварин. Люди виїжджають, люди тікають, ми розуміємо, що війна, люди не мають можливості прогодувати тварин і просто починають їх зрікатися. Зараз у нас вже появилися і старенькі, і сліпенькі, і глухенькі. Ну, ми надіємося, що час мине, буде покращення і ми зможемо т-, ту ситуацію стабілізувати. Але просимо вас, не викидайте, а стерилізуйте.
Добре, дуже дякуємо.
Дуже приємно, що кожен з вас не залишається байдужим до подій, які відбуваються в нашій Україні, та допомагаєте чим можете. В свою чергу це є вагомою підтримкою для наших захисників. Не втомлюються волонтери дякувати жителям села Дуб'є, села Дубина, села Гаї Смоленське та підприємцям цих сіл, які щоразу відгукуються на прохання волонтерів про допомогу продуктами. На цьому ми завершуємо наш інформаційний випуск Броди News. Нехай у вашому житті новини будуть лише хорошими. Разом ми здолаємо рашистів. Слава Україні! Героям слава!